Додаток номер 1 рішення Переяславської міської ради про затвердження загальної чисельності структури керівного складу та виконавчих органів Переяславської міської ради. Доповідає Лебідь Наталія Федорівна, будь ласка, начальник юридичного відділу.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується рішення відповідно до пункту 5 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Голова вносить пропозицію щодо зміни структури та штату працівників. Мова йде про структуру виконавчого комітету, яка була затверджена саме додатком 1 до рішення міської ради про затвердження структури. Тому пропонується в керівному складі виконавчого комітету прибрати посаду першого заступника міського голови.
Шановні колеги, <clears throat> питання викликано з тим, що це мої повноваження міського голови, так, вносити питання на розгляд депутатів сесії, чи додаткові штатні, чи структура, чи добавлення, чи убрати ті чи інші посади. На сьогоднішній день посада першого заступника міського голови, вона не актуальна, і всі обов'язки, які були покладені в свій час, вони сьогодні покладені перерозподілення рішення виконавчого комітету сесії на інших членів заступників міського голови. Так, тому стоїть питання, що ця посада зараз сьогодні вона недоречна.
Ну да, все в сім'ю, все в сім'ю.
Більше того, такої посади немає в жодній громаді.
Лишній рот, як ніж у спину.
Да. Олександр Дмитрович, да, будь ласка, якщо у вас є питання.
Скажіть, будь ласка, чи не буде в подальшому, зараз ми скорочуємо, а потім ми знову будемо вводити якісь нові посади.
Не можна рік вводити.
І як?
Не можна рік вводити, я вчора теж про це питала.
Рік?
Да.
Ну, щоб просто ми вже проходили це, коли
Тетяна Олексіївна всіх замінить.
Це ж гарно, що вона може замінити.
убиралося. Ну, ми розуміємо, що зараз відбувається ситуація, що начебто, ну, ви пробували із, ну, скажімо так, першим заступником, ну якось, якщо дійсно він не виконує обов'язки, немає йому, як ви кажете, перерозподілили, з ним, ну, поговорити нормально, і щоб він просто, ну, людина пішла з роботи.
Менше очей і ушей, тим краще Саулку красти. Фесенко.
Чого це депутатами от повинно воно робитися? Руками депутатів.
Дивіться, я зараз не буду акцентувати про конкретні прізвища, про конкретні особистості.
Прибирає всіх неугодних.
Мова йде про інше. Якщо ми говоримо зараз про першого заступника, як ви пам'ятаєте, при початку збройної агресії він написав заяву на звільнення. Тобто ця заява розглядалася на сесії, депутати її не підтримали.
Ви його заставили, він написав.
Так, з початку збройної агресії він написав рапорт і пішов служити, чи заяву, пішов служити в Збройні сили. Так, 2 роки він благополучно відслужив на очисних спорудах, охороняючи їх там, ви знаєте, так.
Ваш син взагалі ніде не служить.
Зараз він, наскільки знаю, комісований, за ним зберігалася заробітна плата, за ним повністю Зберігалося робоче місце, і саме в той момент ми не мали права вносити будь-які зміни і скорочувати посаду, тому що ця посада була зарезервована законом про те, що людина має право вернутися на роботу.
На очисних спорудах. Він в запасі досі сидить. Коли вже він вилізе з запасу,
Після того, як він вийшов на роботу, рівно 3 дня, не зайшовши навіть в мене в кабінет, рівно 3 дня він посидів в кабінеті, зараз знаходиться на лікарняному. Я навіть про це не знаю. Тому, якщо мова йде про з ним, ну ви знаєте, що роботи абсолютно не буде, він про це заявив прямо в сесійній залі, що я з цією особою працювати не буду. Ну тоді в мене питання, як я можу працювати. Тому роботи немає в даному випадку. А більше того, потреби зараз в заступнику додатковому, а тим більше в першому заступнику ніякої немає. Якщо ми в ті важкі часи, коли потрібно було бути йому тут, і він покинув громаду, покинув на призволяще, залишив повністю тут, на депутатів, на вас, які тут ночували, днювали, допомагали
Він же захищати її пішов.
Ви такі умови створили, щоб Тетяну Олексіївну пристроїть.
в цьому заступника, тоді того часу не було.
Що ви мелите?
Тому із-за цього ми ставимо зараз питання.
Ви забули, що було в лютому і березні?
Потреби і нового призначення, нової посади, нового заступника на цій посаді не буде.
Це ж ви так керуєте, що ви тут усе розвалили.
Дякую. Шановні, да.
Вячеслав Володимирович, і все ж таки, чи буде, ну, тобто ми зараз скорочуємо, чи не передбачатиметься найближчим часом?
Да. Ні, не передбачається, ні. Ні. Не передбачається. Точно мною до кінця каденції ніхто нову посаду додатково не має. Немає коштів, немає що. Нам потрібно думати, як реформувати взагалі штати кругом, шукати інші альтернативи.
Лишній рот, як ніж у спину.
Ми переходимо зараз практично на бюджет проїдання, і це не зовсім нормально для того, щоб тримати штат людей, які не працюють.
Во, хай Олексіївна їсть за двох.
Немає потреби ніякої.
Не підтримуйте, не голосуйте, голосуйте
Ірина Володимирівна.
Я хотіла запитати, а це так у штатному звучить формулювання «перший заступник»?
проти.
Ну, бо дуже ріже оце от ухо «перший заступник», скорочення першого заступника.
Да.
Ні, ні.
Не можна просто заступника говорити?
Ні, мова йде, у нас штатний розпис записано перший заступник. Сьогодні такої потреби немає.
Чого перший звільняється, а не другий?
Тому ми звільняємо першого заступника.
Може, другого звільніть, якщо бюджет
Шановні колеги, прошу підійти до цього питання виважено. Да.
Можна питання? А перший заступник був проінформований про сесію, що була вона сьогодні?
Депутат Яремчук.
Він на лікарняному, йому його не можна звільняти зараз. По закону.
Може, вона відбудеться на 8 ранку?
Всі заступники, всі депутати, всі інформуються перед тим, коли проходить сесія.
По закону людина на лікарняному, не можна звільняти.
Він знає про це. По моїй інформації, так, його часто бачили в місті, він знаходиться тут, але знову ж таки по інформації, бо по базі, по системі ми не бачимо, поки що він знаходиться на лікарняному. Це так, зі слів жителів міста, що він знаходиться на лікарняному.
Ваші хабарники теж на лікарняному сидять, а не на зоні разом з вами.
Де знаходиться, я не знаю. Да, дякую. Отже, шановні колеги, ставлю даний проект рішення на голосування.
Чому хабарників не звільняєте? Чому, маючи 10 кримінальних проваджень, ви досі ще керуєте і нищите місто? Це поки воно закінчиться оце.
Ждун, натуральний ждун все робить тільки на знищення міста.
За 14 рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, <clears throat> слідуюче питання про внесення про прийняття в комунальну власність. Я перепрошую, так, про внесення змін до рішення Переяславської міської ради від 18
Та що депутати? Що їм сказали, так вони жмуть. Депутати.